Привіт! Сьогодні я вам розкажу про такий цікавий феномен, як закоханість у людину зі сна. Тут не буде магічного мислення, типу того, що ось це нам сниться наша доля. Тут я розповім про те, що про це говорить наука, які є для цього емоційні, психологічні причини та фізіологічні чинники, які впливають на такі, знаєте, дуже яскраві сни. Чи насправді незнайомці зі снів є нам незнайомими? Ви, напевно, вже чули дуже багато разів, що всі обличчя, які ми бачимо у снах, є реальними людьми, яких ми коли-небудь зустрічали. Але ж насправді це працює трошечки інакше. А це, скоріш за все, такий комбінований образ, який складається, наприклад, з очей однієї людини, усмішки іншої, і все це формує нову таку зовнішність для нас. Цей образ може складатися з наших уяв, наших фантазій, особливо до цього схильні люди, які, знаєте, такі дуже творчі, в них така фантазія велика, і вони такі вразливі. Цікавий факт, до речі, навіть якщо ви свідомо не пам'ятаєте це обличчя, яке ви можете бачити у снах, це не обов'язково означає, що цього не було. Этого не було. <laughs> Це означає, що, скоріш за все, з вами сталося таке явище, як несвідоме кодування, ось так це називається англійською мовою. І статтю про це дослідження я залишу в описі. Ось це дуже цікавий феномен, насправді, що якщо ви свідомо не пам'ятаєте якусь людину, вона може залишатися у пам'яті, як і будь-які інші події, які можуть потім у вашому сні відігруватись. Дуже прикольно. Чому ж все ж таки закохуються у людей зі снів? Для цього є, знаєте, фізіологічні і психологічні чинники. Давайте спершу поговоримо про фізіологічні чинники, що насправді відбувається під час цього сну. У сні емоції не фільтруються. Чому так відбувається? Тому що наша префронтальна кора пригнічена. Образ людини може здаватися ідеальним і не піддається критиці, як і всі події, які відбуваються під час сну. Ви, мабуть, помічали, що іноді сняться такі сни, які без якогось конкретного сценарію, вони такі дуже-дуже дивні, знаєте. Це саме через те, що вони не піддаються критиці, за яку відповідає наша префронтальна кора.
Центр емоцій під час сну вона особливо активна. Саме тому, до речі, багато наших снів відчуваються емоційно забарвленішими, яскравішими, аніж наше реальне життя. І ми можемо не відчувати таких емоцій у реальному житті, тому що амігдала, коли ми в стані неспокою, може бути не настільки активна, як під час сну.
Після пробудження, звісно ж, після таких, знаєте, дуже романтичних снів, ми можемо відчувати втрату, ми можемо відчувати, що наш особливий зв'язок з цією людиною втрачений. Також може з'явитися ілюзія душевної близькості, особливого зв'язку, такої, знаєте, туги за цією людиною, навіть якщо ми її не знаємо. І теж цікавий феномен, що ми на свідомому або не дуже свідомому рівні можемо цю людину шукати, тому що вона нам подарувала ці емоції. Багато таких сонних закоханостей – це насправді не про реальну людину, а про внутрішній світ. І зараз ми переходимо до психологічних причин саме таких закоханостей у вісні. До них відносяться незакрита потреба в турботі, в теплі, розуміння, відчуття самотності, непотрібності. Такі сновидіння відбуваються, коли людині не вистачає спілкування, розуміння і любові від інших. Мозок, знаєте, так можна сказати, створює ідеальний об'єкт, аби компенсувати внутрішній дефіцит. Це не є якоюсь патологією, це не є чимось ненормальним. Це просто така, знаєте, захисна функція психіки, аби дати нам те, що ми не відчуваємо у реальному житті. Також я хочу вам сказати, що якщо після цього сну ви відчуваєте такий неприємний післясмак, що ось я наче щось дуже сильно втратив, і це відчуття, воно з вами дуже-дуже довгий час, типу ви там після сну одну годину походили, другу походили, а це відчуття, воно нікуди не зникає, ви не можете себе відволікти, то, скоріш за все, ця потреба у вас дуже-дуже, знаєте, така яскраво виражена, і ви її чомусь на даний момент не можете закрити. Було б дуже добре подумати про те, як би ви могли це зробити насправді в тих умовах, в яких ви є зараз, які люди вам потрібні поряд, для того, аби відчувати себе, знаєте, задоволеними, щоб відчувати любов. До речі, ви думали про те, що може статися реально таке, що людина зі сна може реально, не знаю, ви можете її зустріти в магазині. Ви думали ось про це? Вірогідність цього невелика, але ніколи не рівна нулю. <laughs> Це не може бути випадковістю, думає людина. Це моя доля, це знак згори, або щось, знаєте, таке магічне, що мені Бог послав цю людину. Мозок активує дофамінову систему винагороду, схоже на перше кохання, або, знаєте, таке релігійне осяяння. Ось, насправді ж це не магія, а нейропсихологічна реакція на неочікуване підтвердження внутрішнього образу, складеного у сні. Я відчуваю, що знаю цю людину все життя. Ось так себе відчуває людина. Часто також присвоюється цьому образу такі якості, які ви вже побачили у своєму сні, хоча насправді ця людина не транслює жодних цих якостей, це, знаєте, така проекція. Виникає ефект переносу, мозок переносить емоції, які ви пережили, на людину.
Як і обіцяла на початку відео, зараз я вам розповім історію з мого життя про те, як хлопець, якому я наснилась, знайшов мене в Instagram. Одного дня, коротше, розповідаю, 5 років тому, приблизно, десь пише мені хлопець, незнайомий мені абсолютно, те, що нарешті я тебе знайшов, привіт, ти мені снилась. Думаю, ну прикольно. І, знаєте, з самого початку вже почалась дуже сильна ідеалізація мене. І це, звісно, так підгодовувало мою нарцисичну сторону. Я думаю, ну як приємно, як класно, що до мене так ставляться. Але, звісно, потім це перестало вже бути чимось адекватним, тому що він почав буквально взагалі не помічати моєї особистості, можна так сказати. Він розмовляв сам з собою, постійно писав якісь великі текста про свої проблеми, про свої якісь речі, не знаю, з його життя. І дуже сильно було по цьому видно, що в нього є якась прив'язаність, яка зовсім не обґрунтована до мене, тому що в нас немає ніякого зв'язку. І ось ця ілюзія, оцей образ його сну, він накладав його на мене. Відбувся ось цей перенос. Ось, і в якийсь момент це вже почало бути дуже нав'язливим і дуже трошечки кріповим, тому що... Дуже трошечки кріповим, <laughs> тому що він почав носити мою фотографію у себе в гаманці. Ну, я вже, знаєте, почала якось віддалятися, хоча я не приближалася, тому що там взагалі мене начебто і не було в цьому спілкуванні, він спілкувався наче сам зі собою. Ось, і, мабуть, я його чимось образила, і він перестав. <laughs> Він перестав писати, перестав оце все прикольчики мені робити. І, знаєте, це вже було схоже на якесь сталкерство, тому що він шукав зустрічі зі мною в якийсь момент, а потім... Ну, до речі, дуже дивний тип, дуже дивна історія. Тому да.
Тема снів мене дуже-дуже цікавить, і я ось думаю про ностальгічні сни, обов'язково зніму ще відео на цю тему, про ностальгічні сни, тому що мене дуже мучає це. Мені дуже часто сняться мої колишні друзі, шкільні якісь часи, знаєте, те, чого не повернути. І ти прокидаєшся з таким відчуттям ностальгії, ти відчуваєш, що цей час він пройшов, ти його втратив, ти його більше ніколи не повернеш. І я хочу зняти про це відео, тому що я впевнена, є люди, які також з цим стикаються, з цими ностальгічними снами, які трошки руїнять настрій. Ось тому дякую вам за перегляд. Я бажаю вам гарного дня, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Пока-ськи!